Щодо прогнозів, якою буде війна на 24 рік, я думаю, що це тільки, напевно, наш головнокомандуючий Залужний і дуже невеличкий круг генералів могли б <laughs> дати нам відповідь на це питання, але, звичайно, це питання цікавить кожного українця. Звичайно, ми всі хочемо нашої перемоги, але я думаю, що зараз, знаєте, як таке дежавю приходить розуміння про те, що ми війшли не тільки в позиційну війну, ми війшли в затяжну війну. І по моїх прогнозах, в 24-му році, влітку, дасть Бог, має бути переломний момент, тому що, ну, як на мене, його не може не бути. Не може не бути, ну, в першу чергу, тому що в жовтні місяці в Сполучених Штатах будуть президентські вибори. І Сполучені Штати, як лідер демократичного світу, не можуть собі дозволити піти на президентські вибори без перемоги України на полі бою. Чому це так важливо для Америки? Тому що більше 70% населення Америки, ну, тобто виборців Америки, підтримують допомогу Америці для України. Відповідно, той, хто підтримує Україну, той має певні пріоритети на виборах. Хочемо ми цього приймати чи не хочемо, але це все-таки ще трохи є і політика. Ну і це по-перше, а по-друге, ну, Америка, яка є основним спонсором допомоги нам в військовій допомозі, фінансовій допомозі, ну, просто не може собі дозволити кинути, як кажуть, нас на призволяще по тій причині, що це не просто україно-російська війна, а це війна між демократичним і авторитарним світом. І, як відомо, Америка є світовим лідером. Якщо вона кине, скажімо, Україну на призволяще, то вже вона ніякий не лідер. Є підтвердження того, що авторитарний світ виграє, і відповідно тоді той, хто має більше сили, більше війська, може нападати і з меншим своїм сусідом робити все, що завгодно. Тобто тоді на цей світовий устрій повністю рушиться, ми переходимо, ну, до масового хаосу і масових військових конфліктів. Так що я думаю, що демократичний світ, він, по-перше, розумніший, ніж авторитарний світ, ну це моя суб'єктивна думка. Він економічно, а значить військово, набагато сильніше. Я думаю, що демократія, ну, якби набагато більш перспективніша форма державного устрою управління, чим авторитаризм. Я думаю, що авторитаризм як форма правління через років 50 взагалі не буде існувати в світі. А просто зараз така кульмінація, такий кульмінаційний момент, і цей кульмінаційний момент якраз відбувається на полі бою в Україні. Тобто мої прогнози такі, що нас гарно накачають зброєю в зимку і весною. І я думаю, що літня кампанія буде така доволі жорстка, і дасть Бог, ми все-таки тому російському московському агресору зламаємо його хребет і вигонимо його за кордони 91-го року. Але треба чітко розуміти, що це не є перемога.
Тобто кордони 91-го року – це наша мрія, це наша ціль. І нам більше не треба їхніх територій, нічого нам не треба. І ми їх залишимо в спокої. Але стоїть питання, чи вони нас в спокої залишать. І повна перемога – це не просто кордони 91-го року, це навіть не початок мирних переговорів. Це мирна угода, де гарантами виступлять потужні країни світу. Це вступ в Євросоюз, це вступ в НАТО, і тоді ми можемо говорити про тривалий мир. Ну от така ситуація, скоріше всього, буде не скоро. Тобто я рахую, що коли ми говоримо про прогнози 2024 року, нам треба говорити якби про дві складові. Першу складову я сказав, що скоріше всього ми зможемо мати військову перемогу на полі бою, але війна не закінчиться, на жаль. Я думаю, що в 2024 році війна не закінчиться, якщо не буде якихось певних таких позитивних для нас форс-мажорних обставин. Але така активна фаза, вона притихне. Вона притихне. І треба ще розуміти, що економічний ресурс Росії теж вичерпується. І вона не спроможня буде такою інтенсивністю воювати там багато років. Але пограничні конфлікти можуть і далі відбуватись. Тобто ми в 2024 році можемо отримати зеркальну ситуацію, яку ми отримали в 2014 році. Ми можемо отримати оцю таку позиційну війну малою кров'ю, отаке протистояння, де не мир і не повномасштабна війна. І де може початися цей переговорний процес з участю третіх сторін, і цей переговорний процес, і військовий стан може тривати ще в дійсності роками. І, як на мене, таких точних прогнозів політичних ніхто не дасть, тому що в даному випадку війна і військова ситуація, і поле бою, і політика, вони взаємопов'язані дуже між собою. І, скоріше всього, що ми дійсно будемо мати от переломний момент влітку 24-го року, а от уже повний абсолютний мир, ну, скоріше всього, можливо, і не за рік, можливо, і не за два. І на завершення бажаючих запрошую підписуватись на мій YouTube канал. Ну і, звичайно, залишайте свої коментарі, приємно буде поспілкуватися.